Усім привіт, мої любі! Дендробіумний серіал. Покажу поближче, як я пересадила а, свої дендробіуми аносмуми. Так, а, от довгі класні бульби, які у мене виросли, але а, доросли. Мені здається, боже, я вже все забула, у мене стільки орх, у мене все в голові переплуталося, але доростали вони точно у мене, але, здається, не з нуля росли. Так, і вони дали багато кейок, я їх кожен день прискала, і нарешті я їх всадила в горщик. Отак от все позакручувала, тепер вони будуть рости туди. Да, звісно, я накосячила з поливом, бо, чесно, я не розраховувала, що настільки багато вони п'ють, коли ростуть. Тепер я знаю, <laughs> більше так косячити не буду. Буде сидіти отак. Звісно, рослину відкинула назад від моїх цих недоліків з поливом, від моїх косяків, але це досвід. Тож тепер маю отакого пухнастого красеня. Сподіваюся, розростеться класний великий і колись заквітне, і він приїхав от сюди, на віконце. Тут йому буде багато світла і буде потрібна прохолода. Щодо прохолоди, я, чесно кажучи, не впевнена, тому що щодо цвітіння оцих, звісно, я нічого не очікувала, бо косяки, але з іншого боку, вони дали багато е, кейчок, тому, можливо, їм було тепло. Хоча, знову ж таки, отой бенсоніай, який в мене зараз на блоці росте, він же в мене проквіт, непогано проквіт, значить, в принципі, йому вистачало і начебто йому теж по умовах щось близьке з аносмами. Але, але все-таки я вирішила, і мені так насправді зручніше, бо тут стангопеї зайняли своє місце, і дендробіуми вже тут не поміщаються, тому вони переїдуть на вікно. І я хочу придумати, як мені на зиму, поки що не придумала, ще два довісити з іншого боку вікна, щоб вони там висіли, їм там буде і сонячно, і прохолодно, як вони це все люблять, так? А знову ж таки, всі свої аносмуми накосячені мої, з всіма ж накосячила, бо одночасно всіх мала. От теж так само позакручувала, посадила. Так, і там є кейки, які полисіли, є кейки, от які зелені ростуть, і є там ще молоді кейки, як і отут, от, бачите, зовсім маленький кейк не так давно почав рости. Так, повішу на місце. Обережненько. Отак от. Так, далі. А, ось цього, він теж пересаджений, теж по цьому ж принципу, теж мені треба його, як і оцього, який теж так само посаджений, перевести туди на вікно, я придумаю як. І тут панафілум, дуже гарний, я неймовірно рада, дякую за нього Олені. Він розкішний, бризкаю його діток, так, їх багато.
Його вже я дуже гарно <laughs> поливаю, бо досвід вже є, і він, бачите, гарно росте. Гарно на такий полив відповідає, класний, великий. З ним я вже не косячу, в мене вже є <laughs> досвід. Так, не подобається мені, як почувається мій... Там он, він вдалечі стоїть, як вам його показати, москатом. А в нього там кілька кейків на ньому залишилося рости, я їх не чіпала, хай вони там далі ростуть. Нові пагони знизу не виходять у нього, не виходять у мене. Вони з часом а, темніють і все тут, як би я не поливала, і дві кейки я відсадила. От вони, їх всі закривають. <laughs> Отут вони ростуть. Ці кейки, подивимося, сподіваюся, вони там гарненько а, приживуться, гарненько вкоріняться і з ними вже піде краще. От, тож з дендробіумом в мене такий не дуже досвід. Так, ну це початок, це <laughs> нормально. Косячити це нормально. Так, і он мій красень спектабіля. Ну, наростив класну бульбу, він з неї вкоріняється. От, все чудово. Ну, як мінімум, не гірше, ніж минулого року. Хотілося, щоб було краще, але <laughs> поки так. Так, що тут? Василько. Ну, Василько чудовий, Василько гарно росте, Василько з новою водичкою неймовірно вкорінився. І тепер я дуже хочу від Василька квітів, тим паче, що у любої Ірочки і я неймовірна колекція блочників, і там в неї заквіт Василько. І він такий неймовірно гарний, <laughs> у нього такі квіти. Я тепер теж хочу побачити їх вживу, але він поспав, до речі, в мене влітку. І зараз от виростив а, нову бульбу і має пуститися в рост далі, бо в нього зазвичай минулого року було кілька хвиль росту. Улюблений їжачок теж активно вкорінюється і, бачите, багато от біля нігтя новий ростик, он новий ростик. Тут збоку він теж пішов в активний рост, як, в принципі, тут і всі мої дендробіуми. Так, і оцей красень теж пішов в рост. Дуже радію. Оцей гарно вкорінюється теж. Гарно пішов в рост. От, то маю надію, що вже я так трошки піднабила руку, піднабралася досвіду, перестала з ними косячити, <laughs> покращила воду, все зробила наче як треба. Тож сподіваюся, що вже вони почнуть мене потроху радувати не тільки ростом і коренями, а й цвітіннями. Ну і, звісно, дуже сподіваюся, що бінсоніає мені теж порадує квітами, як і цього року, так і наступного, але подивимося, бо щось мені здається, там йому місце не дуже, треба придумати йому іншу місцинку на холодний час. Можливо, я його, до речі, перевішу а, теж до цих товаришів, але треба буде придумати в плані поливу Ну, в принципі, його не так часто треба буде знімати, <laughs> пару разів на тиждень, тому, мабуть, можна помучитись. Я ще поки над цим а, думаю, буду гортати свої конспекти, може, насправді він туди переїде. Так, але ну, тут зараз просто я перевісила Ванда, закриваю йому світло. Він тут гарно світло отримує, він гарно пустив корінці і Ванда хоче в кадр. Так, якщо тут прибрати листочки і не заважати рукою, він дав кілька кейків, які теж активно ростуть і мають скоро почати вкорінятися, на що я дуже-дуже сподіваюся. От, бо дуже мені подобається цей <laughs> дендр. Якщо не вийде, прийдеться купляти знову, але тоді вже буду шукати дорослого. Отакі новини по дендробіумному серіальчику. Сподіваюся, вам цікаво. Сподіваюся, ви не будете робити такі самі помилки, як ми, як я, і будете вчитися вже на моїх помилках. Ну і, звісно, як завжди, серіальчик не три хвилинки. Але люди, які дивляться, кажуть, ну і добре, що він не три хвилинки, бо хто дивиться з рекламою на Ютубі, то да, я розумію, ти чекаєш, поки вся та реклама пройде, ще й ролик переривається на рекламу, і всього три хвилинки, то якось здається, що мало. <laughs> От, тому насолоджуйтесь. І, як завжди, всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока!